Пане Сергію, Німеччина може припинити постачати Україну важку зброю. Про це пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на джерела у владі. Про що це говорить? Про те, що план перемоги не переконав Захід? До речі, а ви звернули увагу, що план Зеленського пройшов через етапи просто перестати стріляти, формула миру, план перемоги. Навіть боюся подумати, який буде наступний етап. Але це план, це реальна стратегія, як військово вважаєте, чи чергова піар-історія?
Ну, подивившись на план, то я там задав зразу питання, а де там про перемогу, де там про підготовку власної держави до руху в напрямок перемоги, і де там безпосередньо кому що і як робити. От кому там інших робити, да. Вони нарізали завдання всім країнам, але чомусь згадали, забули про себе, що ми будемо робити, яким чином ми будемо до цього готуватися. Ну а ще раз підкреслюю, коли питання підняти, що ми будемо платити, то з допомогою буде значно простіше. А коли нам кажуть, що ми готові надати, але вже у нас і кошти, і ресурси, і вони вже ж, бачите, як перелякано готуються посилено до можливої війни з Росією. І мені, до речі, сподобалося, як поляки, вони офіційно оголосили підготовку «Щит Сходу», про підготовку цілої там мережі фортифікаційних споруд. У них ще немає війни, але їхнє керівництво цим вже займається і готується до цього. А у нас разом із щитом Сходу було що? Велике будівництво, чи як там, велике крадівництво. І потім по чудовим асфальтованим дорогам кацапські танки достатньо швидко доїхали до Херсона і практично в'їхали в сам Київ. Цікаві моменти.
Цікаві моменти, але такі. Я б не сказав, що все нас це тішить. До речі, фактично, цей план миру, він же, ну, за все хороше проти всього поганого. Але наші американські партнери дуже просять покроково розписати стратегію перемоги. Не тільки що буде робити наша влада, а й завдяки чому вона зможе перемогти. І тут з'явилася цікава ситуація, коли наші партнери кажуть: чекайте, ви обіцяли нам ще на Рамштайні, що ви вирішите це питання мобілізації. Ви обіцяли, що ви вирішите питання внутрішніх проблем. Ми гроші вам дамо, все супер. Але як ви вважаєте, наша влада, вона просто вже живе майбутніми виборами і тому шукає варіанти перемовин, чи просто вона навіть настільки недолуга, що не може зрозуміти, що від неї вимагають партнери?
Тут же ж питання, вони думають про вибори, і це більше пече. І тому ці всі вимоги з боку наших партнерів, які нас підтримують, для них таке, знаєте, так, вони не розуміються. А що ви від нас хочете? Давайте вже якось тут вирішувати питання. На жаль, бажання сісти за стол перемовин, воно може достатньо серйозно прослідковуватися. Не будемо це остаточно стверджувати, аби не сіяти паніку. Але от чи є бажання змінити країну і об'єднати країну, і мобілізувати всі ресурси, підкреслюю, ресурси в першу чергу економічні, аби наростити свою спроможність по нанесенню ударів по ворогу, оце завдання, яке влада мусить вирішувати. І дякую нашим партнерам, що задають такі питання, аби вони їх частіше задавали, а наші незалежні засоби масової інформації, бо слово «незалежні», бачите, я взяв в лапки. У нас все, що стосується критики з боку західних наших партнерів і питань до нашої влади, взагалі в нашому інформаційному просторі що не висвітлюється, бо вони ж святі, вони ж недоторкані, зелені та недоторкані. Це якийсь потім буде новий серіал. А питання, чи це буде трагікомедія, чи це буде комедія.
Скажіть, будь ласка, те, що зараз от в Україні поширюється інформація про можливу участь військовослужбовців з Північної Кореї. Я запитую вас, тому що ви військовий, ви повинні більш-менш розуміти це. А у війні на боці Росії, що будуть північні корейці, які там навчалися в армії від 5 до 12 років, щось там біля 3000 вже готують в якійсь бурятській дивізії. Яка вирогідність взагалі залучення цих військових до дії армії Російської Федерації у майбутньому, та чи варто сприйняти це як реальну загрозу? Чому запитую? Дуже мала кількість корейців володіють російською мовою. Мені складно уявити, як вони координують свої дії з росіянами. Більше того, відомо, що корейські військові при першій можливості втікають з Північної Кореї до Південної або будь-куди інше. Люди втікають. І от якщо 3000 військових, навіть гарно підібраних, кинуть на фронт, яка вирогідність для них, що вони не втечуть, побачивши можливість для себе втекти з того дебільного диктаторського режиму? То чи треба серйозно ставитись до цього, чи це така інформаційна війна, яка триває далі?
Ну, що стосується інформаційної війни, то чому ця інформаційна війна без участі України? До речі, у нас є фахівці в тому самому головному управлінні розвідки, які в свій час пройшли чудове навчання в Корейському університеті Південному, так, мають чудові навички знання корейської мови, і вони могли бути достатньо серйозним рупором по цьому напрямку. Але у нас же ж питання полягає в тому, що у нас ані в Північній, ані в Південній Кореї нема власного військового аташе. Такий нюанс, да? От ми хочемо, щоб ми співпрацювали з Південною Кореєю, але при цьому немає власного аташе. І корейці кажуть питання, якщо ви за співпрацю, то хоча б введіть посаду аташе. Цього не зроблено. А що стосується Північної Кореї, от артилерійському снаряду або українському дронові абсолютно все одно. Він абсолютно негативно, скажімо так, впливає на мовну спроможність між росіянами і корейцями. І якщо вони полізуть, їх чекатиме те ж саме, як чекала сотні тисяч росіян. І сучасна війна – це одне, а та війна, до якої готувалися корейці довгий час, це зовсім інше. І ви праві, що величезна кількість корейців тікають в капіталістичний світ, і сотні тисяч корейців мріють про це. І оце завдання номер один нам в інформаційному просторі і далі розкладати, знаєте, сумніви в північно-корейській душі будь-якого громадянина, чи в той країні ви живе, чи навіть якщо відправлять на війну за ідеї великих їхніх кормчих, так от завдання номер один все ж таки, що в таборі для полонених українськими годують значно краще, ніж в самій Кореї. Переходьте до нас, і вас завжди буде чекати і гарячий рис, і гарячий борщ. І вони будуть щасливі.
Вже є інформація, що деякі корейці, які тільки потрапили на фронт, першим, що зробили, втекли разом зі зброєю в бік українських військ. Подивимось зараз, якщо це підтвердиться, ну що ж, тоді правильним шляхом йдуть товариші. Скажіть мені, будь ласка, на минулому нашому ефірі ви розповіли про історію, яка стала відома завдяки вам, про поранення Залужного, коли він був на КП.
Армійського корпусу на Запорізькому напрямку.
Так. Дуже дивна реакція з боку влади. Спочатку вони мовчали. Потім їх говорячі голови, наприклад, та ж сама Мар'яна Безугла, почала волати: все це неправда, а що ж про це ніхто не казав, а все інше. Ну, вони почали якось істерити. Це була така дивна реакція, навіть того, що так, ми знаємо, був поранений, все супер, але ж це ламало тоді їх схему. Вони що казали? Залужний ніколи не був на фронті. Залужний не бойовий генерал. Залужний, ну, в них є своя легенда, яку вони намагалися надягнути на Залужного. І тут ви розбиваєте цю легенду. Найчастіше запитують про те, а хто ж телефонував Залужному з Офісу президента? І от коли з'являється це запитання, говорячи голови Банкової переходять на істерику. Більше того, Мені в особисті писали військові, які називали тільки одне прізвище, яке починається на М і закінчується на м'який знак. Всі як один запитували, він чи не він. І от в мене запитання, чому така реакція з боку Офісу президента, чому влада так нервує через цю історію, і а хто ж там телефонував Залужному, чи знаєте, чи ні?
Ну, військові наші дуже розумні. Дякую їм, що вони такі розумні.
Зрозуміло. А чому істерика тоді з боку президента через цю історію? Ну, визнали би поранення і все.
Ну ви що? Він же ж не був на фронті. Як ви йому був поранений? Вони ж свою інформаційну таку, знаєте, дулю зліпили і думали, що всі будуть свято вірити. І ну, це ж діти, які на перспективи не думають, які ж кажу, або розсмокчиться само собою, або якось воно вирішиться, і по-іншому вони не роблять. Тому і реакція в них була така, і для них же зараз Залужний це, як, знаєте, гвіздок ото в черевикові. Вони і кинути не можуть, але ж постійно їм в ногу колить. Тому будь-яка інформаційна цікавість до Залужного їх дратує, бо вони ж думали, ага, відправили на заслання на Британські острови і там про нього забудуть. А не вийшло заслання, бо людина працює там достатньо активно, сприймається політичним бомондом і Британії, і інших країн. І я вдячний, що він добре так працює, і це йде на користь України. Як там буде далі? Ну, це вже питання інше. Саме головне, що він працює. Скажімо так, я б не чув такої підтримки по інших послах, яких відправляли. Ну, слава Богу, у нас Залужного відправили, бо до цього яких їздили то колишні якихось там повії, то колишні прокурори, то колишні міністри оборони, які там співпрацювали з російськими спецслужбами. Ну, таких питань багато. То я рахую, що це ось хоч єдине вони нормально зробили, що все ж таки поставила людина, яка є і популярною, і розбирається в певних військових питаннях на міжнародних рівнях і має досвід війни з Російською Федерацією. Його слухають і його сприймають. Тому побачимо, як буде воно далі. Будь-яке згадування в інформаційному просторі в позитиві про Залужного, це їм все одно, що, блін, сіль насипати на одне місце.
Ну і тут я погоджуюсь, більше того, Залужний той самий випадок, коли не про ефектно, а про ефективно. І в нього все вдається. І коли він з'являється на найбільшому з'їзді правлячої лейбористської партії, і не просто з'являється, а його просять на сцену, і він виступає перед всіми делегатами з'їзду, це вражає. Я щось не пам'ятаю, щоб таке було раніше, хоч з одним українським послом. Коли його тут же запрошує до себе консерватори, це показує, що і опозиція цікавиться їм. Головне в цьому, щоб не нервували в Офісі президента, бо Залужний працює не на перемогу на виборах, а на перемогу України у війні. Оце головне. Ну, хай так і залишається. У Росії, до речі, був план захопити Київ за 3 дні, знищити або ізолювати Володимира Зеленського як президента, призначивши свою маріонетку, вони це навіть не приховували, а потім віддати наказ ЗСУ для того, щоб зупинити бойові дії. Ми ж пам'ятаємо, вони їхали там з парадною формою, вони гнали своїх мусорів, які там з дубінками їхали, взагалі, ну, така дебілізм повний, але вони в це вірили. Завдяки діям, до речі, головнокомандуючого ЗСУ Залужного, наших генералів та Збройних сил України, план Росії не був реалізований. А як вважаєте, як змінився зараз план Кремля, який він сьогодні і чого прагне Путін?
Ну, Путін прагне, щоб слово «українець» зникло з часом взагалі з лексикона світової спільноти. Він хоче стерти Україну як державу і знищити український народ. А можливо, певних, хто залишиться і стануть рабами, можливо, їх там просто знов почнуть іменувати малоросами або хохлами. Це їхня мрія. Але дуля з маком, і от я пам'ятаю 20 лютого, коли достатньо потужні представники західної спільноти зустрічалися з певними представниками українського руху супротиву неофіційного. І вони чесно сказали, ви розумієте, що війна почнеться через пару-тройку днів, і чи готові ви почати рух супротиву, тому що ми впевнені, що уряд України капітулює перед Росією. Звичайно, вони відповіли позитивно. І саме головне, я вдячний українському народу і українським збройним силам, які, незважаючи на плани, які були узгоджені в Омані між певними представниками української влади і російської влади, ми скрутили українську дулю, взяли в руки сокиру і почали рубати москальські голови. Якби ми готувалися до цього раніше, то й, можливо, б до нас не полізло. Але між тим, як є, вдячний генералу Залужному команді, вдячний українському народові за те, що в 22-му році не допустили капітуляції України.
Пане Сергію, ми вам вдячні за те, що ви, виконавши наказ Залужного, не дали використати аеропорт Жуляни для проведення російської операції. І це, до речі, теж залишається вже в історії. Тому дякую вам. Але хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо дивитесь цей ефір, не забувайте підписуватися і ставити вподобайку. Це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. Тому, будь ласка, зараз підпишіться, поставте вподобайку, ставте той лайк, поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані і озброєні, допомагайте озброювати інших. І також не забувайте, що це від вас залежить, скільки людей подивиться це відео завдяки вашому поширенню. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Географія наших глядачів завжди нам важлива.
Не соромтесь того, де ви знаходитесь, пишіть про це. І якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. На головній сторінці є кнопка, тицяйте на неї. Цю функцію надає YouTube. Так ви зможете проявити свою лояльність каналу, підтримати його та допомогти йому залишатися незалежним. Пане генерале, скажіть, будь ласка, які сценарії треба реалізувати Україні найближчим часом, щоб змінити взагалі цю ситуацію? І які сценарії, на ваш погляд, прорисовуються зараз, от найближчим часом? Скажімо так, до Нового року. Навіть далі страшно уявляти, але поки до Нового року. Нам треба протриматися до кінця виборів в Сполучених Штатах, вони відбудуться 5 листопада. Потім 12 грудня почне працювати парламент Сполучених Штатів, і там почнуть обговорювати допомогу нам. Тож у нас не так багато часу, але як його краще використовувати, які сценарії найвирогідніші на найближчі місяці?
Ми все гарно розклали, що стосується наших західних партнерів, очікування від них.
Так.
А от давайте краще розглянемо, що нам треба зробити всередині країни. Це найголовніше.
Саме про це.
Вони там самі собі розберуться, і ми абсолютно не впливаємо, слава Богу, на даному етапі, бо нас би за це, знаєте, обвинувачували в лобізмі, а це є кримінальне безпосередньо переслідування Сполучених Штатів. Для нас найголовніше, що ми зробимо з населенням, яке б готувалося щоденно до спроможності захищати зі зброєю в руках свою країну. Нам треба все ж таки задавати питання нашим народним обранцям, чому не оголошено стан війни і чому не опрацьовано мобілізаційний план. І в першу чергу тільки народний депутат у нас за мобілізаційний план у нас затверджує Верховний Головнокомандувач, чому він відповідно чинного законодавства не виконує свої обов'язки, не вимагає від своїх підлеглих таких речей. Ну, вони не підлеглі, скажімо так, вони в певних моментах підпорядковані, бо не можна сказати, що вони підлеглі. Хоча під час війни він же Верховний Головнокомандувач, мабуть, тоді кожен громадянин підлеглий. Але хотілося, щоб в професійності дії Верховного Головнокомандувача було більше професійності. Тому, що там буде через місяць, через два, коли я не бачу поки що з боку влади питань по підняттю рівня обороноздатності в потрібній кількості, це люди, це території, це економіка, то достатньо складно прогнозувати щось. Знаєте, получається, ми мусимо сподіватися тільки на Збройні сили, але що ми зробили, аби покращити, аби посилити Збройні сили, аби навчити тих людей, які знаходяться в Збройних силах, то багато питань. Тому складно прогнозувати дії непрофесіоналів і самовпевнених дилетантів.
Пане Сергію, хочу подякувати вам за ваші думки, за ваше пояснення і сподіваюся, що дехто нас сьогодні почує і зробить правильні висновки. Ну, не можна постійно сподіватися, що якось само все розсосеться. Не розсосеться. Треба працювати, треба й рухатися в напрямку виправлення проблем, вирішувати проблеми. Якщо чекати, що вони самі по собі не вирішаться, вони не вирішаться, їх стане просто більше. Вам дякую за ваш час і до наступних зустрічей. Па-па.
На все добре, дякую вам.